Всіх вітаю! З вами Petya Electron, і в сьогоднішньому відео вам покажу підгони від одного мого родича. Це знахідки із мусорних баків. Є щось цікаве, є не дуже цікаве саме для мене, але можливо когось щось зацікаве з того, що я вам сьогодні покажу. Це різноманітна електроніка, не тільки електроніка, це підгони із мусорних баків, знахідки. Коротше, півроку тому назад мені кое-що підігнав цей родич, щось також в минулому році. І ось недавно, в листопаді місяці, він приїжджав і привіз мені ось такий пакетик, також там з різноманітною електронікою. Є щось цікаве, є не дуже цікаве. Ну, я робив фото цього пакета, закидав в телеграм-канал. Якщо ви не підписані на мій телеграм-канал, то ви багато всього пропускаєте, тому підписуйтесь на мій телеграм-канал. Про це барахло буде чуть пізніше відео, це, мабуть, буде відео розділено на декілька частин. Тому цей пакетик ми розглянемо, мабуть, чуть пізніше, там, мабуть, в четвертій частині, тому що це буде перша частина. І, коротше, накопилося в мене цього барахла дуже багато. Зараз я дістану коробку, блядь, о! В общем, ось така у мене коробка є. Тут в цій коробці лежать різні речі, це електроніка, не тільки електроніка. Є щось цікаве саме для мене, те, що я залишив, а є те, що, можливо, у вас зацікаве, тому ось, опять же, я зараз покажу, що тут лежить. Розглянемо не все, тому це відео буде розділено або десь на 3 чи на 4 частини, тому що мій смартфон дуже швидко розряджається і, само собою, пам'яті на ньому дуже мало, тому це просто все не поміститься в одне відео. Дещо я перевіряв на працездатність, дещо я не перевіряв на працездатність, тому що в мене нема речей, або я не дуже сильно в цьому шарю. Ну, коротше, зараз більш детально це все розглянемо. І ще хочу сказати, якщо у вас щось зацікаве з того, що я вам сьогодні покажу, то пишіть мені в Telegram. Ссылочка на мій Telegram буде в описі під цим відео. Ну, також я закріплю в коментах під цим відео. Ну і давайте дивитися на те, що мені підігнав мій родич. Ну і почнемо з чогось простого, з ось такого фонарика. Тому що зараз ця тема дуже актуальна, тому що вмикають світло, буває таке, що по 2 часа нема світла, по 2, по 3 черги на день. Що я можу сказати по поводу цього фонарика? Він заряджається, працює, світиться, тобто фонарик повністю в робочому стані. У мене такий самий фонарик, я купував в Аврорі. Я ще пам'ятаю, десь років 20 тому назад був такий самий фонарик мого діда. Правда, той фонарик, більше всього, що був старий, мабуть, із 90-х, просто такого самого форм-фактора. А по поводу цього фонарика ще хочу сказати, чого його, я думаю, викинули на смітник, тому що тут немає цього стекла розсіятеля, а так він повністю в робочому стані.
Залишаю його собі. Далі наступна річ ось така. Це безпроводні Bluetooth наушники в рідному кейсі. Як бачите, на кейсі ось такі якісь бльоски. Більше всього, що це китайські безпроводні наушники. Тут є отакий дисплей, кнопочка. Якщо раз нажати цю кнопочку, на дисплеї показується, остався заряд батареї наушників. Як бачите, зараз на даний момент 86%. Потім роз'єм під зарядку microUSB і світодіодний фонарик. З приводу фонарика скажу, що непогано цей фонарик світить, замітно це особливо вечором. Два рази натискаєте кнопку цю і включається цей фонарик. Ось так відкривається сам кейс. Та ось таких безпроводних наушника, вони сенсорні. На жаль, вони працюють некоректно, а точніше один працює, а другий не працює. Вони сенсорні. Цей в робочому стані, є оця біруша, а оцей не в робочому стані. Вирішив їх залишити тільки заради фонарика, тому що фонарик тут реально непоганий. Так що ось такі безпроводні наушники. З ігрового є отакий безпровідний Bluetooth геймпад від фірми ipega в рідній коробочці. Правда, коробочка вже, як бачите, не в найкращому стані. По ідеї, його можна підключати до Android, iOS, тобто смартфона, Smart TV, Windows, ПК. Модель цього безпроводного Bluetooth геймпада PG9090. Давайте зараз подивимось на його. Ось такий безпровідний геймпад. Він не в найкращому стані, тут немає оцих синіх накладок. По ідеї вони повинні бути, якщо я не помиляюся, також нема під хрестовину оцеї синьої накладки. Тому по зовнішньому вигляду він не в найкращому стані. Також тут уже стіки, як бачите, підуставши. Оце кріплення, воно теж, ну, таке вже підуставше, тут нема одної пружинки. Я його перевіряв на працездатність, він не включається, не заряджається, я не знаю, що з ним. Тобто він не в робочому стані. Зарядка цього геймпада microUSB.
Тригери, стіки. Да. Так, кнопка натискається. Можливо, кому потрібно, там, не знаю, на запчастини, під відновлення, під реставрацію. Пишіть. Ось. Ось який він вольт живиться, від 5 вольт 500 ампер. І головне, я забув сказати, тут немає оцього USB-шного донгла. Це погано. Також тут є різні бумажки, ось інструкції. Зараз покажу, як підключати, як настраювати. І ще ось така друга бумажечка. Як підключати, як настраювати по Bluetooth, до смартфона, ну і не тільки. Тому, якщо комусь цікаво, під відновлення, під реставрацію, якщо хочете придбати, пишіть в Telegram. Ось такий геймпад. Далі два ось таких кейса. Це безпроводні також наушники. Не знаю, це оригінал чи не оригінал, але схоже на наушники AirPods. Два ось таких комплекта. Ці два кейса між собою відрізняються. На одному кейсі якісь є надписи, на другому кейсі нема надписів. Перевірити їх на працездатність, на жаль, я не можу, тому що в мене нема айфона, нема ніяких проводів підключення. Якщо не помиляюсь, треба якийсь блок живлення, щоб якось їх зарядити, ці кейси, провід Lightning, у мене цього всього немає. Так, давайте по черзі розглянемо ці кейси. Перший кейс ось такий, ось так він виглядає. Ніяких надписів немає. Ось така кнопочка, яка натискається. Давайте подивимось на наушники по черзі. Один ось такий. Ось так виглядає. Другий ось такий. Ну, видно, що копія, так, по зовнішньому вигляду, мені здається. Це перший кейс. Ось такий. Давайте тепер подивимося на другий кейс. Другий кейс ось такий.
Він відрізняється від того. А чим він відрізняється? Тут є ось такі надписи, дивіться. Designed by Apple California. Apple California щось. Ось така кнопочка, яка не натискається. Якась така дірочка на кейсі. Давайте зараз подивимось на самі наушники. Перший наушник ось такий. Тут, як бачите, ось такий дефект. Нема ось на кінці штучки. І тут якісь от також надписи є на наушнику. Як бачите. Другий ось такий наушник. Також тут якісь є ось от надписи, дивіться. Apple, China, ще щось там, якісь кода чи що то, не знаю. В общем, ось такий дефект LR. Ну, відрізняються вони. Ці два кейси між собою. Не знаю, можливо, це оригінал. Нічого говорити не буду, я не розбираюся. Якщо комусь цікаво, пишіть Telegram. Бажано мені це продати в одні руки. Ці два комплекти. Залишати я їх собі точно не буду. Далі два ось таких чехла для айфона. Перший чехол ось такий, в більш-менш нормальному стані. Від фірми Gosreri. Коротше, дивіться, зараз вам покажу його більш детально з різних сторін. Це чехол, якщо я не помиляюся, наче для п'ятого айфона. Ось так він виглядає. Зеленого кольору, ось якої фірми цей чехол. В більш нормальному стані. Другий чехол ось такий, вже такий затертий. Тут, бачите, порвано. Не знаю, від якого це айфона. Можливо, від 6-го, можливо, від 7-го, я не розбираюся. Він там мені попривозив чехлів дуже багато, але вони всі в такому плачевному стані. Оце нормальний такий чехол, якщо комусь цікаво, то пишіть опять же. Залишати я їх собі не буду. Наступне це ось такі шашки в коробочки. Вони мені також не потрібні, у мене є шашки.
Чорні і білі. Я так розумію, декілька штук не вистачає. Ну, можливо, комусь потрібні. Залишати їх я собі не буду. Далі це ось такі наручні часики від фірми Cubus, модель VR30M. Ці часики я вже рік ношу, але тут от зламався ремішок. Часи повністю в робочому стані. Тут є підсвітка, вони протиударні, проти води. Декілька разів я їх мочив, як бачите, вони повністю працюють. Тут є календар, підсвітка. Можна от зажати кнопку, переключається підсвітка різними кольорами, тут, як бачите, міняється. Батареєчку поміняти, вирішить проблему з ремішком. Ну і далі буду їх носити. Made in China, ось написано, бачите, такі надписи. Хороші часики. Жаль, що ремішок зламався, залишаю їх собі. Далі піде комп'ютерне барахлішко. Ну і перше, це запчастина від акумулятора. Я так розумію, від нетбука Samsung. Це ось такий корпус. Акумуляторів тут, на жаль, немає батарей, тому що їх вже дістали. Ну, саме цікаве. Тут тільки залишилась оця плата. Якщо я не помиляюся, називається плата контролер. Ну, щоб заряджати. Зараз попробую дістати. В общем, ось така платка. В общем, ось такий корпус. Далі. Ось таке. Це було разом. Перше, це ось така пуста коробочка від процесора. А саме від процесора AMD Athlon 2. Більше всього, що хтось збирав комп'ютер, процесор поставив материнку, ну а коробочку вирішив викинути. Просто обична пуста коробка. Далі наступне. Ось така коробка від материнки Asus F1A55MLX. Ну тут, на жаль, в цій коробці нема материнки. Ну, дещо цікаве є. Зараз покажу.
В общем, ось така була материнка в цій коробці. Ну, я думаю, що точно хтось збирав комп'ютер. В общем, тут багато всього. Давайте я буду по черзі показувати. Перше, це ось такий шлейф. Я так розумію, під жорсткий диск HDD кабел Asus. Можливо, це від материнки, яка тут була. Ну, не знаю, наче ніяких дефектів я не бачу на цьому кабелю, проводку. HDD кабель, як бачите. Хоча нічого сказати не можу, я не дуже розбираюся, чесно говоря, хоча я учився в ПТУ на професію оператор комп'ютерного набору. В общем, ось такий проводок. Далі. Ось такий проводок чи шлейф. Ну, тут уже є ось такий дефект, як бачите. Нема ніяких надписів на цьому шлейфу. Далі. Ось така платка. Я так розумію, це якась дуже древня відеокарта, затичка. Написано Nvidia GeForce FX. Ось маркировка. Дивіться. Ну, щось дуже древнє, мені здається. В общем, перша ось така платка. І друга плата ось така. Тоже щось древнє, написано Nvidia. Ну і за термопасти не бачу, на жаль, всіх надписи, маркировки Nvidia. А ось GeForce 4MX 448X 64 МБ DDR TV Out. Коротше, точно сказати не можу, що це таке. Ну, якісь більше всього, що древні відеокарти. Точно хтось збирав комп'ютер. Потім ось така запчастина для оцього шлейфа. Потім запчастина від жорсткого диска, оце желізна пластина. Потім ось така деталь. Чесно, навіть не знаю, що це таке. Пишіть в коментах. Потім ось така платка якась. Sirius Logic. Коротше, не знаю, що це таке. Підказуйте в коментах. Ще ось така плата. Electron Tech.
Якісь такі пластмасові деталі, які обламалися. Потім інструкція для цієї материнки ось така. Ну, точно, я думаю, хтось збирав комп'ютер, обновлявся, можна сказати так. Ось така от інструкція. Ось така інструкція. Гайд. Як підключати, як настраювати. Ось така бумажечка, AMD procesor. Це, мабуть, інструкція від ось цієї коробочки більше всього, що. Да. Ось. Кулера. У мене самого комп'ютера ніколи не було. У мене тільки ноутбук є старенький 2011 року випуску, він навіть монтажні проги не тягне. В общем, така от інструкція і ще ось така якась бумажечка. В общем, комп'ютерне барахлішко. Ось таке. Якщо комусь щось цікаво, пишіть в Telegram. Бажано оце все продати в одні руки. Наступне це ось така провідна комп'ютерна миша. Правда, вона не від цієї коробки. Це хтось обновлявся, просто стару мишку вирішив положити в цю коробку. Я перевіряв цю мишку на працездатність, вона повністю в робочому стані. Працює вона з підсвіткою. Ще раз повторюсь, ця мишка, вона не від цієї коробки. Так, ну давайте подивимося на цю миш провідну. Коробку в сторонку. Ось така провідна миша. Ось таким павучком. Вона повністю в робочому стані. Світиться так цікаво. Вона 2018 року. Живиться вона від 5 вольт. Від фірми Tantibus. Кабель дуже довгий на цій миші. І ще ось такий якийсь перехідник.
Правда, я не зрозумів, для чого цей перехідник. Цю мишку я залишаю собі. Десь пригодиться. Далі два ось таких Wi-Fi роутера netis. Один на одну антенку, а другий на дві антенки. Один 2411 модель, а другий 2419 модель. Перевіряв я їх на працездатність, вони світяться, але Wi-Fi сигнал не подають. Якийсь є дефект. Зараз покажу з різних сторін. Такі бюджетні роутери. Такий роутер є у моїх родичів один, такої самої фірми netis. Не знаю, що з ними. Можливо, кому треба під відновлення чи на запчастини. Пишіть в Telegram. Залишати я їх собі не буду. Далі підуть різні мобільні телефони. Ну і перший мобільний телефон ось такий, це Nokia. Модель 23, зараз скажу точніше, як він називається, зніму кришку. Модель телефону цього кнопочного Nokia 2330C2 RM 512. Він повністю в робочому стані, я його перевіряв, включається, всі кнопочки натискаються. Класний такий мобільний телефон. Nokia — це завжди круто. Залишаю його собі в колекцію. Далі наступний телефон ось такий, це також кнопочний телефон Nokia. Тут дуже багато різних кнопочок, як бачите. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, що це за модель. Тут під кришкою немає цієї наклеєчки з назвою самої моделі цього телефону. Перевіряв його на працездатність. На жаль, він не включається, не подає признаків працездатності. Щось схоже колись було у моєї сестри, тому цей телефон я залишати собі не буду. Так що вийшло ось таке відео про розпаковку підгонів від мого родича, знахідки з мусорних баків. Як я раніше сказав, це відео буде розділено на декілька частин. Це була перша частина, через деякий час вийде друга, третя і, мабуть, четверта частина, тому що від родича ще йде посилочка, він її сьогодні відправив. Коли я знімаю це відео, це 4 грудня, мені відправили ще там одну посилку, йде одна цікава річ з електроніки. Ну, потім також буде розпаковка, подивимось. Просто треба ще розгребсти остальне барахло, яке лежить в цій коробці, і також те барахло, яке лежить в пакеті. Про це буде відео. Опять же, як я раніше сказав, якщо вас щось зацікавило з того, що я вам сьогодні показав, те, що знаходилось в цій коробці, і ви хочете щось придбати, пишіть мені в Telegram, або, можливо, ви щось хочете мені підігнати, показати, щоб я показав на відео там людям, зробив контент, тобто прислати мені там якусь посилку, то пишіть мені в Telegram. Якщо ви вперше на цьому каналі, то підписуйтесь, щоб не пропускати нове відео, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення, пишіть щось в коментах під цим відео. Ну і скоро побачимось.